Автобуси виїхали з Житомира. Кінцева зупинка – село Яблуниця на Івано-Франківщині. сімдесят діток з області відправилися на відпочинок до Карпат.
В основному це багатодітні сім'ї, сім'ї, які втратили батька або мати на війні, внаслідок війни або ще якихось трагічних дій.
Діти проведуть у таборі десять днів, де на них чекає насичена програма.
Програма є розвиткова і досить ефективно впливає на дитячу психологію, звичайно, що ну і їхнє оздоровлення – це для нас дуже важливо, тому що це наше майбутнє. Там будуть екскурсії, там будуть вилазки, там буде вихід в гори, там будуть а, різні квести, різні спортивні змагання.
Софія ще ніколи не була у таборі, тож така поїздка для неї особлива.
Ну, дуже щасливе відчуття, дуже рада. Друзі там це знайти і відвідувати.
Максим також вже має плани на відпочинок. Головне – знайти нових друзів та відкрити для себе щось нове.
Там я ж в інтернеті шукав, там я бачив турніки, я буду там займатися, але там перші два дні я не буду, тому що я там собі зірвав там мозолі на руках. Ну, але так буду. Ну, там ще бачив, що там ще бачив. Ну, там класні корпуса там бачив.
Завдяки проєкту, організованому благодійною організацією «Карітас Спес» та ЮНЕСКО, вже майже п'ятсот дітей з усієї України відпочили у горах.